Вітаю! Мене звати Марія, мені 21 рік, і я навчаюсь у Київському національному університеті технологій та дизайну на 182-й спеціальності конструювання та моделювання швейних виробів. У університет я вступала з метою покращення теоретичних навичок, а на курс я потрапила з метою покращення практичних навичок. Мені особисто дуже сподобалася подача матеріалу, все цікаво та зрозуміло. Ірина Вікторівна – справжній професіонал. Вона хоче не тільки, якби, знаєте, заробити гроші, вона хоче навчити людину, передати своє вміння іншому. Окрім цього, вона ділиться своїм безцінним досвідом з кожним із учнів, підтримувала кожного з нас. Але, на жаль, через початок повномасштабного вторгнення курси зупинилися, але навіть за цей проміжок часу Ірина Вікторівна навчила мене кроїти, будувати базові конструкції, моделювати та відшити виріб з 0 до 100%. Щиро дякую Ірині Вікторівні за її терпіння, професіоналізм та бажання навчити. Ви надихаєте кожного з нас на початок чогось нового. Завдяки вам я відкрила для себе світ шиття і отримала безліч безцінних навичок. Дякую вам за вашу працю та підтримку.